Вітаю, друзі! Що робити, якщо на лічильнику НІК 2102 з'явилася помилка? Замість номера тарифу на дисплеї мигає літера А, і лічильник перестає враховувати електроенергію за тарифами. Основна причина такої помилки – просідання напруги батарейки, яка живить внутрішній годинник лічильника. Саме цей годинник визначає, коли лічильник має перемикатися між тарифами. Як замінити батарейку? Нам знадобиться батарейка CR2032, оптоголовка, ноутбук з встановленими драйвером оптоголовки та програмою ЮНІК. Всі посилання в описі під відео. Відкриваємо кришку, яка закриває оптопорт лічильника. Встановлюємо оптоголовку на оптопорт лічильника. Обережно витягуємо стару батарейку з лічильника разом з пластиковою вставкою. Готуємо нову батарейку CR2032. Коштує до 100 гривень, продається в супермаркетах. Встановлюємо нову батарейку, дотримуючись полярності, плюс позначено на вставці. Вставляємо блок з батарейкою назад у лічильник до упору. Далі проводимо синхронізацію часу лічильника та ноутбука з коректними даними. Підключаємось через оптоголовку до лічильника програмою ЮНІК. Далі обираємо лічильник, налаштування дати та часу. Чекаємо кілька секунд, поки з'являться поточні значення часу лічильника та ноутбука. Натискаємо «Синхронізувати», і час лічильника вирівнюється із системним на ноутбуці. Після цього помилка зникає автоматично. Перевірка. Перевіряємо реальність часу лічильника. На дисплеї лічильника замість мигаючої літери А з'явився номер тарифу. Все, батарейка замінена. Можна відключатися від лічильника та закривати кришку оптопорта.